Загальні симптоми, які були і при попередніх варіантах коронавірусу, це підвищення температури, загальна слабкість, виражена загальна слабкість, ломота в тілі, от, закладений ніс, але при оцих двох субваріантах відмічається біль в горлі, дуже виражений біль в горлі, який може супроводжуватися захриплістю, втратою голосу.
Серед захворілих на ковід дев'ятнадцять у нас майже вісімдесят три відсотки – це доросле населення і сімнадцять відсотків – дитяче населення. Найбільша кількість випадків захворювань на ковід дев'ятнадцять реєструється в Житомирському районі, це триста випадків, у Бердичівському районі сімдесят п'ять випадків, в Коростенському шістдесят дев'ять випадків та Звягельському двадцять чотири випадки.